Взагалі, мені здається, іноді косметологія – це як шоу. Тобто не завжди це ж питання про здоров'я або візуальну складову. Іноді це просто або хайп, або шоу для клієнта, коли там...
Або маркетинг. Або маркетинг.
Або так. Тому іноді я посміхаюсь, бо так, я не лікар, але слухаю лікарів на Anti-Age форумі і спілкуюсь з тобою вже багато років, і можу собі дозволити все ж таки вмикати оце критичне мислення і собі казати, що ой, ну це трохи дивно звучить, треба запитати у лікаря. Добре, що я маю змогу запитати, звісно. Але дійсно іноді деякі процедури, ти розумієш, що це більше або інстаграмна якась процедура, і...
От як омолодження через рот робили лазером. Ти бачила це?
Ага, до речі, це я в тебе колись запитала, бо я побачила у дуже відомої блогерки, вона розповідала про те, що вона робить омолодження лазером через рот і має дуже класні результати на шкірі зовні обличчя.
Ну це мені, да.
І я одразу до кого? До Анни Масько кажу, слухай, а Аня добре знається на лазерах, бо вона одна з перших, хто взагалі привіз в країну лазери в косметологію. І я кажу, слухай, а в тебе є такий лазер? Бо тут вже всі роблять, всі молоді, а я ще, наче твоя подруга, може я щось не знаю. І тут Аня мені каже.
Про <laughs> здоровий глузд, да? Що просто у кожного лазера, да, він може проникати на якусь там певну глибину.
Глибину.
Коли ти мені присилала, це був там ербієвий лазер, який взагалі-то працює тільки на поверхні. Тому якщо візьмемо слизову, да, і там що буде слизова, і потім там буде м'яз, потім там буде наш там жирок, і потім буде шкіра.
Слизову.
Ну, тобто, як ми собі все це уявляємо, щоб от цим лазером поверхневим, що може комусь потрібна така процедура, що омолодити слизову, і я так відкриваєш рота, а в тебе така, ну, красива слизова.
Тобто можна ротову порожнину. Молода.
Може, да, це красиво, але, ну,
Це не для обличчя.
це точно. Ну, якщо ми так з позиції фізіології, а не красиво, що щось тобі в рота засунули і, ну, вибачте.
І світять.
Ну, це красиво, ефектно, як ото в урології. Щось ти там лежиш, там щось тобі там, да, дискотека, якщо це музику ще включити, там, ну, може бути такий психічний вплив.
Про дискотеку. Настрій точно покращиться.
Да, настрій, да, класний, і, мабуть, а від цього, ну, також.
Але тут в мене одразу виникає запитання. Зараз дуже багато гаджетів різних, і є оці маски.
Угу.
І дуже багато і блогерів, і взагалі людей, які знімають сторіс в цих масках, я не виключення. І там червоне світло я бачила,
Синє, жовте і зелене.
Так, це знов про дискотеку, чи це дійсно працює?
Знаєш, що от я, коли мене питають, а от ну, це мені там точно потрібно, а от чи працює воно? Я всім розповідаю, знаєте, кожного разу, коли я роблю собі якусь процедуру, і ну, я собі це підкріплюю якісь там, ну, по-перше, психологічно, да, що як щось роблю, і в мене там все, я уявляю, як працюють ті фібробласти чи щось, да, коли там крем, чи щось там є, да, якась процедура. Ну, я така людина. Ну, може, тому що я дійсно розумію цей процес, і я так собі його малюю. Якщо я ще зазирну якісь там наукові дослідження, прочитаю і щось мені так... Тобто мені, щоб почати щось використовувати, треба обов'язково розуміти, що я взагалі роблю і яким чином вони може, ну, хоч трохи, ну, впливати на моє обличчя. І от коли там та ж маска, да, от я відкриваю дослідження, і вони пишуть, що вони там брали, наприклад, там 50 людей. І брали, як це називається, такий скотч-тест. Ну, тобто, якщо ти можеш брати там пластилін чи щось, і так прикладаєш зморшкам, да, і вони там в тебе отак от залишаються.
Як відбитки пальців, а це відбитки зморшок.
Потім відбитки, да, відбитки зморшку. О, супер. І потім люди використовують цю лампу, і в них потім знову беруть ці відбитки, і потім в них зморшки навколо очей стають, наприклад, на 30% менше.
Дива.
Ну, я думаю, і це ж я нічого не колола, і нічого не носила. Це я просто там, да, курсом якийсь використовую цю маску, да, з якимись кремами, які я розумію, які працюють, ну і все. Ну, і для мене, я ж кажу, що якщо ти, як Сайгак, сьогодні там, Запоріжжя, Київ, Варшава ще, і в такому ритмі я хочу з собою щось возити, окрім гормонів улюблених <laughs> своїх кремів, да, retinol. Я хочу возити щось, що може мені допомагати, ну, хоча б там покращувати стан шкіри, ну, хоч щось. І не має значення, це може бути LED-маска, це може бути мікроструми, це можуть бути, ну, зараз якісь там є там радіохвилі, міостимуляція, ну, що-небудь, якщо що-небудь хоча б на 30%
30 – це немало.
може зменшити мої зморшки, то чому б ні?
Все ж таки не інстаграмна маска.
Ну, не інстаграмна. І там також, коли я там писала той звіт свій про ці маски, як їх там обирати, то сам, бо масок же ж і так, і так, і з таким світлом, і таким, ну, тобто для себе я все це перечитала, там обрала.
Ну, отак. І я в неї вірю, що я всім кажу, що якщо ви щось використовуєте, ви повинні в це вірити.
Ну, так.
Бо якщо ви...
А я згадала, що багато років тому ти була на конгресі в Монако і привезла оцю маску, яка не вдягається на обличчя, а яка стоїть.
Та. І це LED таке ж світло, так.
І там світло було також. І це було, ну, років 12-15.
Так це було скільки років тому там? Може, ну тобто це було і... Це ж дуже багато років, це не сьогодення, не вчора.
Бо я пам'ятаю, ти коли мені казала, це було як, ну, в Голлівуд поїхати, тобто,
Да. Да, і ми привезли, да, тоді там LED, але ж оцю всю бандуру я не можу з собою возити.
ну так.
Да, мені краще...
Ну, тобто це як аналогія більш сучасна того покоління.
Так, це професійний апарат, тому коли я кажу, що якщо ти можеш жити з косметологом, да, і в тебе там поруч, і ти любиш ходити на будь-які процедури, це класно.
Угу.
А коли ти як сайгак, то тобі треба оцю гелеву маску силіконову, да, кинути в рюкзак і побігли далі, там щось потягу натягнув, перепугав цих сусідів і нормально. І треба вірити.
Чим більше я тебе слухаю, тим більше думаю, що все ж таки треба хоча б десь поряд з тобою жити.
І якщо ще я вірю, <laughs>
<laughs>
ну, якось так, да. Про поряд, да, я відкрила для себе остеопата, знаєш, знайшла в Києві, і він дійсно, до речі, да, фізіологічні такі методи, і він може, да, якісь, я не знаю, якусь магію таку робить, да, нам ножем тисне на якісь мені там точки, і я потім така, оп, і все, розслабилися м'язи, я від нього така красива завжди виходжу.
Або маску і косметику. Натискаю. Ой, буду обирати між тобою і остеопатом.
Я йому сказала, що якщо ви будете розлучатися, будь ласка, мене майте на увазі, бо я в свої 46 років нарешті зрозуміла, що таке вийти замуж по розчоту.
Це вийти заміж за остеопата.
Це вийти, да, він так, ти так зранку прокинулась, він тобі так тик-тик-тик. І ти пішла покоряти цей прекрасний...
Пішла. Якщо що, то у Ані є чоловік.
Ні, а в нього толку ніякого немає.
Він не остеопат.
Я кажу, на що мені оце, ну, онкохірург, ну, щоб що. Я, да, маю надію, що да, онкологія в мене не буде.
Бачите?
Але ж, ну, а так остеопат, ну, от розумієш, ти така прокинулась, і оп, і клас. І все, нічого не болить, головне. Ладно, там то краса, то ладно. А коли ми вже, ну, вибач, то там, ага, рука там щось там, угу, нога.
А до речі, я слухала доповідь Олі Філатової, яка була на міжнародному також конгресі Anti-Age, і вона сказала, що наразі 60 – це нові 40.
Та.
Тому якщо ти в 60 не виглядаєш на 40, то є до тебе питаннячко, чим взагалі ти займаєшся, чи використовуєш біохакінг, Чи ходиш до косметолога, чи є в тебе маска, бо наче вже якби в 60 соромно не виглядати на 40.
Тому що зараз таких технологій, яких не було 20 років. Не було тих гормонів. Хочете біоідентичні, хочете синтетичні, хочете, можете пігулку випити, хочете, можете намазати, хочете пелету можете поставити. Все, що хочете, ви можете сьогодні зробити. Тому, коли от мені кажуть, ні, і це все є в Україні.
І це все є в Україні.
Ну, і косметологія в Україні дуже розвита. І я хочу, що от зараз, коли я була на конференції в Америці, я пройшла всі стенди. Ну, тобто в нас є абсолютно все, що є на стендах косметологічного anti-age форуму в Америці. Хочеш крапельниці? Будь ласка, вони тобі там поставили цю крапельницю. Ну так, це не дуже не ті условия абсолютно.
Ну, не ті умови, до яких ми звикли.
Ну, ти можеш. Хочеш тобі виробники пелети вони є і вони їх використовують. Хочеш тобі біоідентичні гормони, і коли там до тебе приходить пацієнт і каже, я от хочу собі гормонозамісну терапію. В нього питають, хочете, от можемо дати там біоідентичні, хочете такі, хочете такі.
Ну так, ну так. Це ж ще від бюджету залежить
Ну, хочете такі. Ну, тобто, і в Україні все це є. Так, у нас є небагато якихось спеціалістів і апаратів, це є.
спеціалістів.
Але ж треба, щоб люди до цього прийшли.
І я розумію, що треба записувати ще другий підкаст, <laughs> так, бо ми ще не поговорили про волосся, про співпрацю косметолога і пластичного хірургу, ми ще не поговорили про гормони, ми ще не поговорили про тіло.
53.
І ще багато про що ми не поговорили з тобою, тому я думаю, що ми не востаннє зустрічаємось. Це ще одна новина для Ані, <laughs> бо я їй обіцяла, що один раз тільки чай і вже ніколи.
І все.
Я тобі дуже вдячна і сподіваюся, що для багатьох людей, і жінок, і чоловіків, бо ми намагалися все ж таки бути об'єктивними і врахували різні теми і частини тіла.
Балансувати.
Тому, сподіваюсь, наш підкаст буде корисний. Хочу акцентувати увагу, що цей підкаст створений саме для пацієнтів, для клієнтів, для кінцевого споживача. Тому, будь ласка, лікарі, не напружуйтесь, не виправляйте нас, бо ми намагалися, і я Аню дуже просила, щоб це була якомога так проста мова, яка буде зрозуміла мені, бо я не лікар, і моїм подружкам.
Розмовляти нормальним язиком.
Тому, будь ласка, насолоджуйтесь, приміняйте як досвід вашої колеги, розповсюджуйте цей підкаст для того, щоб якомога більше ваших пацієнтів, клієнтів звертались до вас до того, як почнуть проявлятися симптоми. Дякую.
Дякую тобі велике за те, що запросила, і ти робиш дійсно дуже класну роботу для тих саме звичайних людей, які хочуть щось розуміти про себе, про своє здоров'я, про свою красу.
Бо я така сама.
Дякую.
Дякую вам, лікарям, що ви в Україні, що ви навчаєтесь і привозите в Україну всі ці методики. Я розумію, скільки коштують різні конференції, форуми не в Україні, і це навіть не сотні доларів, а це тисячі, і що ви вкладаєте в своє навчання для того, щоб допомагати українцям, перш за все, бути молодими, активними, здоровими, навіть у такі складні часи, все ж таки не втрачати задоволення від життя. Я тобі дуже дякую.